Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо, як розв'язувати показникові та логарифмічні рівняння, і бонусом згадаємо, як розв'язувати такі ж нерівності. Тож, перше у нас перед вами найпростіше логарифмічне рівняння – невідомий підлогарифмічний вираз. Щоб знайти підлогарифмічний вираз, нам потрібно основу піднести до степеня значення логарифма, тобто х дорівнює 2 в третьому. Це цілком співпадає із означенням самого логарифма. Х дорівнює 2 в третьому – це 8. Звісно, ви можете перевірити, що дійсно логарифм 8 за основою 2 – це 3. Важливим моментом є те, що в логарифмічних рівняннях ви маєте завжди перевіряти, щоб це число, яке ви отримали, було додатнім. Адже якщо ви маєте логарифм b за основою а, ви маєте пам'ятати, що підлогарифмічний вираз завжди додатній. Це ж і стосується і нашої основи. Вона також має бути додатньою, більше того, вона не має дорівнювати одинички. Але коли ви розв'язуєте рівняння або розв'язуєте нерівності логарифмічні, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб те число, яке ви отримали, при підстановці, при перевірці обов'язково давало додатнє значення. Ну а ми продовжуємо знову ж такого типу рівняння, коли невідомий підлогарифмічний вираз і виглядає воно як готовий логарифм, то дуже просто знайти. Щоб знайти х плюс 7, вам потрібно основу підносити до степеня значення логарифма, тобто 2 в п'ятому. Таким чином, ви позбулися знака логарифму і маєте звичайне рівняння. 2 в п'ятому – це 32, х дорівнює 32 мінус 7, і х дорівнює 25. Коли ви підставляєте, перевіряєте, 25 плюс 7, звісно, можна і не обраховувати, ви бачите, що це буде цілком додатнє значення. Інший тип логарифмічних рівнянь виглядає ось таким чином. Коли ви з двох сторін вашого рівняння, і зліва, і справа, маєте логарифми з однаковою основою. Нагадаю, що ось таке позначення логарифма – це фактично просто ваш логарифм, але за основою 10. Тобто ЛГ, нехай вас не лякає, там просто основа 10. Але вам навіть в такому вигляді рівнянь не важливо, яка основа, головне, щоб вона була однакова. Якщо ви маєте логарифм за основою 10 зліва і логарифм за основою 10 справа, очевидно, що якщо вони однакові, а між ними стоїть знак дорівнює, то і підлогарифмічні вирази також мають бути однакові. І коли ви маєте такий вигляд рівняння, ви можете просто знехтувати оцими значками логарифму і сказати, що тоді підлогарифмічні Вирази абсолютно однакові. І далі вже розв'язувати просте лінійне рівняння. 3х, х переносити сюди, мінус одиничка була, 17 переносити сюди, маєте 2х дорівнює 16 і х дорівнює 8. Але коли ви вже це все розв'язали, не забудьте, будь ласка, підставити і перевірити, чи виходить у вас додатнє число. Тобто 3 на 8 мінус 17, 3 на 8 у нас 24, мінус 17 додатнє значення. І сюди підставляєте 8 плюс 1, знову ж таки, додатнє значення. Тому це число цілком можна записати собі у відповідь. Є ще один тип цікавий логарифмічних рівнянь, який варто розв'язувати за допомогою властивостей логарифмів. А я вам нагадаю, що якщо у вас є сума двох логарифмів з однаковою основою, зверніть увагу, тут основа 5 і тут основа 5. Коли ж ви маєте однакові основи, то варто скористатися властивістю. Ось таку властивість потрібно пам'ятати. Якщо сума двох логарифмів з однаковою основою, це буде той самий логарифм, але вже добутком цих підлогарифмічних виразів. Тож тут ми так само зробимо собі один логарифм. Це буде логарифм за основою 5, а от підлогарифмічний вираз вже виглядатиме так: х помножити на х мінус 4. І дорівнює одинички. Відкрити дужечки можна всередині вашого логарифма. Логарифм за основою 5, тут у вас х на х, х квадрат, х на 4 мінус 4х дорівнює 1. І таким чином ми наше рівняння звели до самого першого типу, який розглядали. Коли у вас невідомий підлогарифмічний вираз, підносьте основу до степеня значення логарифма до 5 в першому. Тож, х квадрат мінус 4х мінус 5 дорівнює 0. Отримали звичайне квадратне рівняння, яке дуже легко розв'язати за допомогою дискримінанта або теореми Вієта. Спробуємо розв'язати за допомогою теореми Вієта. Отже, сума наших коренів має дорівнювати мінус b, а це 4. Добуток наших коренів має дорівнювати мінус 5. Цим умовам цілком задовольняють такі розв'язки. Щоб добуток був мінус 5, це може бути 5 і мінус 1 або мінус 5 і 1. Підходить, звісно, 5 і мінус 1. Перевірте, 5 на мінус 1 мінус 5, 5 плюс мінус 1 якраз буде 4. Якщо вам важко розв'язувати за допомогою теореми Вієта, то просто можете тут скористатися звичайними формулами дискримінанта. Хто забув, рекомендую переглянути наше відео про Квадратні рівняння. Але ось ви отримали два розв'язки. І тут треба бути дуже обережним, бо більшість зазвичай радіє, що вже розв'язали, і записує цю відповідь або ж шукає її серед варіантів, запропонованих в НМТ. Але обов'язково ви серед варіантів побачите ці два. Можете зрадіти і загалом відмітити неправильну відповідь, адже важливо не забувати перевірити, ваш підлогарифмічний вираз має бути додатнім, тому ви підставляєте собі 5. Замість х 5 додатнє, 5 мінус 4 – 1 також додатнє число, тому перший випадок підходить. А от мінус одиничку, навіть при просто підстановці замість х ви бачите, що вже буде від'ємне число. Тут буде мінус 5, тут буде мінус 1 в підлогарифмічному виразі, а ми не можемо собі дозволити від'ємний підлогарифмічний вираз. Тому ось це у нас не задовольняє ОДЗ. І у відповідь ви напишете тільки 5. Оце дуже важливий момент, в якому чомусь дуже часто роблять такі помилки, тому от тут я закликаю вас бути дуже уважними. Ось такий цікавий тип рівнянь перед вами, коли у вас є логарифм від логарифму від логарифму. І дорівнює якомусь числу. Зазвичай тут 0. Коли ви бачите такий вигляд, вам, скоріше за все, може здатися, що це складне рівняння, але ж ні. Я вам рекомендую взяти в дужечки все те, що йде після першого логарифму, і сприймати його як просто підлогарифмічний вираз. І таким чином ви цілком впізнаєте такий тип рівнянь, який ми вже з вами розв'язували. Коли у вас є логарифм х за якоюсь основою, що дорівнює якомусь числу, що вам потрібно зробити? Вам потрібно основу піднести до степеня значення цього логарифму. Тут те саме. Що б у вас не було тут в дужках, ви його просто переписуєте, без змін абсолютно. І знаєте, що вам потрібно основу піднести до цього значення 2023 в нульовому степені. А будь-яке число в нульовому степені – це у нас одиничка. Тобто ми з вами маємо 1. Наступний раз ви, в принципі, робите так само. Берете в дужечки все, що йде після знака логарифма, і сприймаєте це як ваш новий підлогарифмічний вираз. Виписуєте його і знову підносите до степеня 2 в першому – це 2. Ну і останній хід – це х дорівнює 3 в другому – це 9. Додатнє число ви перевірили і впевнені, що можете записати це у відповідь.
Останній цікавий тип логарифмічних рівнянь – це логарифмічні рівняння, які зводяться до квадратних. Коли ви подивитеся на це рівняння, ви побачите, що тут два рази зустрічається десятковий логарифм х і десятковий логарифм х в квадраті. Ну, буває часто запитання з приводу того, що означає сам значок логарифма в квадраті. Справа в тому, що математики досить ліниві люди, і для того, щоб не писати лишні дужки, ми домовилися, що будемо позначати квадрат прямо над знаком логарифма. Тобто, фактично, ви можете переписати це ось в такому вигляді. І тоді дуже чітко видно, що у вас зустрічається логарифм х і логарифм х в квадраті. Коли ж ви бачите такий випадок, ви розумієте, що тут потрібно вводити заміну. Причому заміняєте звичайний логарифм на якусь, наприклад, буковку t, і тоді логарифм в квадраті уже у вас буде t квадрат. Після заміни маєте рівняння t в квадраті мінус t мінус 2 дорівнює 0. Звичайне квадратне рівняння, яке можна розв'язати як дискримінантом, так і теоремою Вієта. Ми спробуємо, звісно, теоремою Вієта, адже це швидше. Сума має бути мінус b у нас мінус 1, а отже це буде 1. Добуток мінус 2. І підбираємо розв'язки. Що це може бути? Т1 і Т2. Щоб добуток був мінус 2, варіантів не дуже багато. Це або мінус 2 на 1, або 2 на мінус 1. Щоб сума була додатня, ми зробимо 2 і мінус 1. Перевіряємо, добуток підходить, сума також підходить. Отже, це наші розв'язки. Але зверніть увагу, ми знайшли t, ми ще не знайшли х. А тому нам потрібно повернутися до заміни. Повернемося до заміни. Куди ж повертатися? Повертатися необхідно туди, де у вас вперше з'явилась буковка Т, тобто ось сюди. Причому повертатися потрібно двічі. Логарифм х дорівнює 2, або у вас іще один варіант є, логарифм десятковий х дорівнює мінус 1. Ну і тепер варто розв'язати такі рівняння. Нагадаю, що якщо у вас десятковий логарифм ЛГ, то це просто звичайний логарифм, але за основою 10. То, щоб знайти х, нам потрібно 10 піднести до другого степеня, і це дорівнює 100. Тут робимо так само. Це у нас десятковий логарифм.
А значить, х дорівнює 10 в мінус першому. Сподіваюся, всі пам'ятають, що це 1 десята, або я запишу як ось так, 1 десята. Оскільки у нас підлогарифмічний вираз х, ми маємо перевірити, що обидва значення у нас додатні, а вони дійсно так. Отже, у відповідь ми беремо обидва значення х. Розв'язавши логарифмічні рівняння, варто ще згадати показникові. Які ж це такі показникові рівняння? Показникові рівняння – це ті, в яких змінна міститься у показнику степеня. Тобто, якщо у вас невідомий ось оцей показник степеня. Найчастіше і найпростіше зустрічаються такі рівняння, які мають однакові основи і з'єднані знаком дорівнює. Якщо у вас один вираз і інший однакові, про що свідчить наше дорівнює, ваші основи також однакові, отже, і показники нашого степеня також однакові. Отже, маємо х плюс 1 дорівнює 5. Ну і х тоді дорівнює 5 мінус 1, просто 4. Здається, дуже просто, так? Але, звісно, не всі рівняння вже мають готові однакові основи. Тому для багатьох із них варто зробити ці однакові основи. От, наприклад, як тут. Ви бачите, тут основа 9, а тут основа 81. Причому 81 – це ж не просто так. 81 – це 9 в квадраті. Ви маєте це впізнати і тепер уже маєте дуже простий вигляд рівняння. Однакові основи, а отже й однакові підлогарифмічні вирази. Мінус х дорівнює 2 мінус 4, мінус х дорівнює мінус 2 і х дорівнює просто 2. Тут обмежень ніяких на показник не накладається, а отже, він може бути додатній, від'ємний, дробовий, будь-який. Наступний тип рівнянь 8 і 16. Ну, 8 і 16 не так просто зробити однакову основу, адже 16 – це ніякий степінь для 8. Але в той же час вони обидва являються певним степенем для двійки. Тобто уважний глядач може помітити, що 8 – це 2 в третьому. Я от замість 8 напишу 2 в третьому, а от замість 16 напишу 2 в четвертому. І тепер ми знову маємо однакові основи. Маємо однакові основи, все чудово, можемо далі порівнювати показники. Але перед цим варто відкрити оці дужки. Степінь підноситься до степеня, тому показники наші перемножаються. Це буде мінус 3х. Ну і тепер вже просто. Дійсно, прирівняли наші показники, отримали рівняння мінус 3х дорівнює 4, х дорівнює мінус 4 третіх, або ж х дорівнює мінус 1,1 третя.
Останнє рівняння такого типу – це рівняння з такими дробами. Давайте переведемо наше мішане число в звичайний дріб. 1 на 4 – 4, плюс 1 – 5. Маємо дріб, де чисельник більший за знаменник, але нічого страшного, маємо 5 четвертих. А тут 16 двадцять п'ятих. Очевидно, що це якось пов'язано з 5 четвертих. 16 – це 4 в квадраті, 25 – це 5 в квадраті. Тобто я можу написати, що це 4 п'ятих в квадраті. На жаль, не співпадають основи, але вони перевернуті. Для цього нам варто пам'ятати ось таку властивість. Коли у вас дріб в від'ємному степені, це те саме, щоб його перевернути. Тобто, якщо вам потрібно перевернути дріб, просто допишіть мінус в показник. Ви можете це зробити хоч цим показником, хоч цим. Ну, мені більше подобається працювати із цим степенем, тому 5 четвертих я залишу без змін. А ось тут переверну. Зроблю 5 четвертих і добавлю мінус до показника. Нарешті маємо однакові основи, а отже можемо перейти до порівняння наших показників. І тепер х дорівнює мінус 2 плюс 3, х дорівнює просто 1. Цікавий тип показникових рівнянь перед вами, коли ми маємо скористатися властивостями степеня. Давайте згадаємо, в якому випадку ми додаємо показники. Коли степінь множиться на степінь, ми маємо показники додати. А тут вони вже додані. Ми можемо перетворити їх ось в такий вигляд. Можемо. Тобто це 2 в степені х помножити на 2 в квадраті. Плюс далі все у нас іде без змін, 2 в степені х дорівнює 5. Що ж тепер ми можемо зробити? Тут у нас зустрічається 2 в степені х, і тут у нас зустрічається 2 в степені х. Пропоную винести цей вираз за дужки. 2 в квадраті 4 залишилося, плюс тут 2 в степені х було, ми його винесли, а отже залишилась одиничка. 2 в степені х помножити на 5 дорівнює 5. Чи можемо ми знайти, чому дорівнює 2 в степені х? Звісно, 5 поділити на 5 – це одиничка. Ну і останній крок – це спробувати звести до спільної основи. Або ви відразу можете зрозуміти, що будь-яке число в нульовому степені дорівнює 1, або ж можете звести до спільної основи, адже одиничка – це 2 в нульовому. Маємо однакові основи, а отже прирівняли показники. Х дорівнює 0.
Основне з приводу логарифмічних і показникових рівнянь ми з вами згадали, а тепер варто згадати, як же розв'язувати нерівності. Перш ніж розв'язувати нерівності, потрібно пам'ятати властивості і сам безпосередньо графік логарифмічної показникової функції. Перед вами графіки логарифмічної показникової функції. Якщо ж основа у нас тут менша за одиничку, це перед вами логарифмічна функція, функція буде спадати. Якщо ж основа більша за одиничку, наш графік буде зростати. Це щодо логарифмічної функції. Щодо показникової, вона поводить себе точно так само. Якщо основа вашого степеня менша за одиничку, знову функція спадає. І знову ж таки, якщо більша за одиничку, зростає. Тому достатньо пам'ятати і для логарифмічних, і для показникових нерівностей, що основа менша одинички – спадна функція, більша – зростаюча. Що це нам дає? Саме означення спадної функції говорить нам про те, що чим більше берете х, тим менше отримуєте y. Тобто працює така собі зворотня логіка. Можете запам'ятати це так. Більшому менше. Тобто, чим більше х, тим менше y. Чим більше берете, тим менше отримуєте. І тоді, коли ви маєте зростаючу функцію, тут працює, так би мовити, такий вираз, пряма логіка. Тобто, чим більше береш х, тим більший y отримуєш. Більшому більше. Тобто, спадна більшому менше, а тут більшому більше. І саме ось цим ми будемо користуватися, коли розв'язуватимемо логарифмічні і показникові нерівності. От, наприклад, маєте логарифмічну нерівність. 2 в степені х менше за 32. Очевидно, як і в рівнянні, варто перетворити до спільної основи, тобто 32 – це 2 в п'ятому, і вже хочеться, як от в рівнянні, да, порівняти показники, але ви маєте звернути увагу на основу. Якщо ваша основа більша одинички, а 2 більше одинички, тоді працює якраз оця пряма логіка, тобто більшому більше. Який знак був, такий знак і залишаєте. Тоді ж, коли ви маєте основи менше одинички, от, наприклад, перед вами наступне рівняння 0,5 в степені 5 мінус 3х, а тут 0,25, звісно, ми зведемо до спільної основи.
0,25 – це 0,5 в квадраті. І ми так само, як і в рівнянні, виписуємо собі показники, хочемо із ними далі працювати, їх порівняти. Але основа менша одинички. Функція спадала б. А значить, зворотня логіка – чим більший х, тим менший y. Тобто, якщо у вас був такий знак нерівності, тобто більшим раніше був цей вираз, то при порівнянні показників знак зміниться на протилежний. І далі перед вами вже звичайна лінійна нерівність, тобто мінус 3х більше рівне 2 мінус 5 – це мінус 3, х, і тут дивіться знову мінус 3 поділити на мінус 3, коли ви ділите на від'ємне число, знак знову змінюється, і маєте х менше рівне одинички. Ставите цю точечку на числові вісі, дивитеся, де у вас менші числа, і записуєте відповідь х належить від мінус нескінченості до одинички включно. Тут так само 5 виколота менше, і маєте написати х належить від мінус нескінченості до 5, але дужка кругла. Це щодо показникових нерівностей. Щодо логарифмічних нерівностей все працює точно так само, але тут є один нюанс. Знову дивимося, основи однакові, а отже маємо х мінус 3 і 7 порівняти. Основа більша одинички, тому знак нерівності залишу без змін. І розв'яжу х більше, трієчку переношу, х більше 10. І хотілося б уже малювати таку собі вісь і записувати відповідь, але ні. Ми з вами знаємо, що підлогарифмічний вираз має бути обов'язково додатнім. Тому ви ще додатково виписуєте собі підлогарифмічний вираз, говорите про те, що він обов'язково додатній, розв'язуєте цю нерівність і позначаєте уже обидві ваші обидва обмеження, так? 3, 10. І позначаєте, більше за 3 у нас числа ось тут, більше за 10 у нас числа ось тут. Тобто ми беремо спільне за ці два обмеження. Х належить від 10 до плюс нескінченості. Ось дуже важливо, знову ж таки, тут роблять багато помилок. Будьте уважними, коли працюєте з логарифмічними нерівностями, не забудьте перевірити оцю область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз додатній. Строго додатній, нулю не дорівнює. Ще один випадок. Знову ж таки, основи однакові.
Виписуємо підлогарифмічні вирази. Хочеться здублювати цей знак, але ні. Основа менша одинички, тому ви його зміните. Окрім цього, ви маєте згадати, що х має бути строго більше нуля і врахувати ці обидві умови. Тобто ставити 0, ставити 9, х більше нуля сюди, х більше 9 сюди. І знову у нас перетин утворився на цьому проміжку. Отже, х належить від 9 до плюс нескінченості.